Вітаю всіх, а тепер, тепер давайте ще гляну такий нюанс. Росія почне війну в Європі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія почне війну в Європі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте дивитись. Ні. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого ще ні. Не буде ще поки. Війни самої. До заліта, залітати, політати. Оце може. Провокації силові. Дивитись ситуацію. Оце так. Я би сказала, це на останні прольоти-зальоти. Ось в чому справа. Зараз подивимось. Мені йде, що полетить. Ще будуть залітати шахеди або ракети на територію країн Європи, сусідніх з Україною. Ще будуть залітати туди ракети, шахеди. Ну, смерть це з однієї сторони так або ні, це відповідь ні, з іншої це трансформація. Вісімка мечів досить обмежено це буде. Пролітати на кордоні можуть. Можуть. А знаєте, мені йде, що прольоти будуть. Все-таки. По кордону літати. Обмежено. Дуже в обмеженій кількості. Ось так.